Добрий ранок всім. Я хотіла з вами поділитися такими роздумами на тему, яка називається «Час». Час, який ми повинні використовувати, як ми повинні застосовувати, як ми повинні е, в духовному значенні, як фізичному, що ми повинні і як Господь бажає від нас бачити е, кожен день, як ми проводимо і до, до чого ми стремимося, і як ми використовуємо цей час. Наш час належить Богові, йому належить кожна мить нашого життя, і нашим найурочистішим обов'язком є використання цього дару для Його слави. Про жоден із даних Богом талантів він не вимагатиме такого строгого звіту, як про наш час. Цінність часу незмірна. Христос вважав кожний момент дорогоцінним. Таким же повинні поважати його і ми. Життя надто коротке, щоб марно витрачати його. У нашому розпорядженні лише небагато днів випробування, аби приготуватися до вічності, у нас нема часу, щоб його марнувати, проводити його в егоїстичних задоволеннях, потурати гріху. Саме зараз ми повинні формувати характер для майбутнього безсмертного життя. Саме зараз необхідно підготуватися до слідчого суду. Людська сім'я, щойно народившись, відразу почала помирати, і вся безперервна людська праця перетвориться ні на що, без справжнього знання про вічне життя. Людина, котра цінує час як день, дарований їй для праці, удостоїться небесних осель та безсмертного життя. Така людина виправдає своє народження. Ми повинні викупляти час. Даремно витраний час неможливо відтворити. Ми не можемо повернути назад жодної миті. Єдиний спосіб викупити час – це максимально використати те, що в нас залишається, ставши співпрацівниками з Богом у Його великому плані викуплення. Як якщо хтось чинить у ньому відбув... якщо так чинить, у ньому відбувається перетворення характеру. Він стає сином Бога, членом царської сім'ї, дитиною Небесного Царя. Він гідний бути товаришем ангела. Нині наш час працювати для спасіння ближніх. Деякі вважають, якщо вони дають гроші на справу Христа, це все, що від них вимагається дорогоцінний час, коли можна було б особисто послужити йому. Минає невикористаним. Здійснювати активне служіння для Бога – переваги обов'язок усіх, хто має здоров'я і силу. Усі мають працювати для навернення душ до Христа. Грошові пожертвування не можуть замінити цієї праці. Кожен момент несе вісні, вічні наслідки. Ми повинні стояти як солдати на варті, готові служити за першим покликом. Теперішня нагода сказати слово життя потребуючій душі може більше ніколи не повторитися. Бог може сказати тій людині: цієї ночі душу твою зажадають від тебе. І через нашу байдужість вона може бути не готовою, як, як же ми дамо звіт Богові великого судного дня.
Життя надав надто важливе, аби його поглинати дочасні земні справи, рутина турбот і тривог про речі дуже мізерні в порівнянні з вічністю. Однак Бог покликав нас служити йому і в дочасних справах життя. Старанність у цій праці є також невід'ємною частиною правдивої релігії. Біблія не схвалює неробство. Це найбільше прокляття, що уражає наш світ. Кожна справді навернена людина буде старанним працівником. Від правильного використання часу залежить успіх в досягненні знань та ментальної культури. Розвиткові інтелекту не можуть перешкодити бідність, скромне походження чи несприятливе оточення. Потрібно лише цінувати як скарб кожний момент часу, кілька моментів тут і кілька там, змарнованих у пустій розмові, ранні години так часто проведені в ліжку, час у поїздках, у трамваї чи поїзді або чеканні на станції, хвилини, витрачені на очікування їжі або тих, що запізнюються на призначену зустріч. Якби під рукою була книга і ці відрізи часу були використані на навчання, читання або роздуми, чого тільки не можна було б зробити. Рішучість у досягненні мети, наполегливість у праці, ретельна економія часу дадуть людям можливість здобути знання та виховати дисципліну розуму, що зроблять їх здатними обіймати майже будь-яку впливову важливу посаду. Обов'язок кожного християнина – привчати себе до порядку, старанності, швидкого вирішення справ. Немає жодного вибачення будь-якій повільній невмілій роботі. Якщо людина постійно в роботі, проте вона залишається незавершеною, значить розум і серце не віддані їй. Хто повільний у роботі і приносить збитки, той має усвідомити, що ці ваші потрібно, що ці вади потрібно виправити. Йому слід вправляти розум, плануючи так використовувати час, щоб ж одержати найкращі результати. Організований методичний підхід дозволить одним виконати за п'ять годин те, на що в інших піде десять. Деякі постійно зайняті домашньою роботою не тому, що в їх, в них її так багато, натомість вони не планують так, аби економити час. Своєю повільністю, зволіканням вони створюють велику роботу з малої. Однак усі, хто захоче, можуть перемогти ці звички метушливості й повільності. У своїй роботі необхідно поставити певну мету. Визначивши, скільки часу потрібно для даного завдання, докладіть усіх зусиль, аби завершити його в зазначений час. Тренування сили волі змусять руки рухатися спритніше. Через брак рішучості в тому, щоб узяти себе в руки і провести реформу в житті, люди поневолені стереотипом невірного способу дій. Проте, розвиваючи свої здібності, можуть навчитися виконувати роботу якнайкраще, і тоді вони будуть потрібними всюди, їх будуть високо цінувати, бо вони того варті. Багато хто з дітей та молоді надаремно витрачають той час, який можна було використати для виконання домашніх обов'язків, виявляючи такий спосіб любов до батька, батька й матері. Молодь могла б узяти на свої дужі плечі, молоді плечі чимало обов'язків, які хтось має нести.
Ми знаємо, що життя Христа з ранніх років було життям серйозності, дія... серйозної діяльності. Він жив не для того, щоб догоджати собі. Він був сином вічного Бога, працював у теслярській майстерні разом зі своїм батьком Йосипом. Його ремесло мало особливе значення. Христос прийшов у наш світ як будівничий характеру. Уся його робота, як така, була досконалою, свою світську роботу він здійснював з такою ж досконалістю, як і праця для людських характерів, котрі перетворював своєю божественною силою. Є він наш, нашим прикладом. Батьки повинні навчати своїх дітей цінувати правильно використовувати час, навчати їх, що праця для Божої слави та благословення людей гідна. Батьки не можуть припустити більшого гріха, ніж дозволяти своїм дітям нічого не робити. Діти скоро привчаються любити неробство і виростають ледачими, безпорадними людьми. Ставши достатньо дорослими або самостійно заробляти на життя і знайшовши роботу, працюють ліниво і байдуже, однак очікують такої платні, яка за повноцінну роботу. Ледаче, недбале ставлення до світської роботи пошириться і на релігійне життя, роблячи таку людину непридатною до будь-якого корисного служіння для Бога. Багато хто завдяки старанній праці могли б стати благословенням для світу, проте знівечили себе через неробство, бездіяльність, безцілісність, відкривають двері для тисяч спокус. Погані товариства, згубні звички розбещують розум і душу, унаслідок чого людина збирає врожай як для цього життя, так і прийдешнього. Якою б не була наша робота, Слово Боже навчає у наполегливості, не лінуйтеся, духом палайте, Господові служіть, все, що в силі чинити рука твоя, те й роби, знаючи, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже Господеві Христові служите. Я зачитала з Духа пророцтва наочні уроки Елен Уайт. Як ми повинні використовувати час і як повинні ми навчати часу правильно організовувати наших дітей. Амінь.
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 На жаль, не завжди ми е, прислухаємося до таких порад, які написала Єлена Вайт. Можливо, в когось виникли думки і хоче ще поділитися е, відносно цієї теми, то будь ласка.
Е, Добрий ранок, Світлана, а, а ти от там ем, читала, е, я так щось не зрозуміла, коли ми стоїмо, чекаємо транспорт, там їдемо в транспорті.
Так, так, коли, так, я зачитала.
І...
Коли ми читаємо, їдемо в транспорті, то ми маємо часом на роздуми і на спілкування з Богом. Я вже перекажу своїми словами.
Ага. А, дякую, дякую. Бо я так якось так...
Я, я можу, я можу вернутися, зачитати того, щоб ви ще раз зрозуміли, бо я так перечитувала.
Мгм. Ні-ні-ні, ти пересказала, пересказала. Тобто це теж час, який Бог враховує, коли ми стоїмо, чекаємо, тобто ми можемо роздумувати, ми можемо читати. Так, все, дякую. І мене це цікавило. Дякую.
Так, коли ми стоїмо на остановці або у поїздах, трамваї чи поїзді, або чеканні на станції, хвилини витрачені на очікування, ми чекаємо, Але якщо була б книга, як, якби була книга і ці відрізки часу були використані для навчання, читання або роздумів, чого тільки не можна було зробити. Тобто, е, якщо ми використовуємо на читання, на роздумування і на навчання Слова Божого з Богом, тобто ми Я е, знаю, скільки я, е, як їжу трамваєм, я завжди маю з собою Біблію, я відкриваю, я читаю, чи уроки, чи як ні, то з телефона я досліджую. Так що є можливість і стояти і їхати у трамваї, чи в автобусі, є можливість, щоб е, с- поспілкуватися, не вик- е, використовувати той час правильно.
Дякую.
Я, я, м, наверное, н- не по теме хочу сказать, но была интересная там фраза, вначале Света зачитала. У нас есть нема- немного дней испытания, подготовки к э, суду. Вот и я недословно, конечно, запомнила. И такая мысль пришла, слушайте, правда, э, дней у нас немного, и в основном все эти дни — это испытание и формирование характера. Но подумала, интересно, Елена Уайт это писала еще, ну, мы понимаем, в какие года, пусть до э, тысяча девятисотого, пусть вот, вот это было где-то написано, но мы же понимаем, что Следственный суд начался в тысяча восемьсот сорок четвёртом году, когда Христос вошел во святое, книги э, открылись и так дальше. И я думаю, а ведь уже прошло э, сто восемьдесят лет с того момента, и Следственный суд уже идет, да, то сколь важно для нас вот, э, слова эти и, и понимание того, в какое время мы живем, как использовать каждую минуту, если уже Следственный суд идет сто восемьдесят лет. И как важно, и правда, что каждый э, день — это день испытания и день подготовки к суду, потому что никто не знает, когда лично его дело будет рассматриваться. Как важно каждую минуту правильно проводить.
Ну да, і, і да, вдруг.
Життя надто коро- життя на можна я з- про то зачитаю то, що тільки що е, Іра казала.
Мгм.
Життя надто коротке, щоб марно витрачати його. У нашому розпорядженні лише небагато днів випробування, аби приготуватися до вічності. У нас нема часу, щоб його марнувати, проводити його в егоїстичних задоволеннях, потурати гріху. Саме зараз ми повинні формувати характер для майбутнього безсмертного життя. Саме зараз необхідно підготуватися до, до слідчого суду.
Ну, вдруг, е,
Прикинь, во- вона каже, треба підготуватися, а ми розуміємо, що ми в ньому живемо.
Так, ми ж так, так, але вона тоді казала, ми так ми зараз в ньому живемо.
Розумієте, як важко? Да, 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 да.
І дійсно, у нас просто мало часу. Ми не ми не маємо багато часу.
Да, да, у нас нема.
Нам здається, що у нас є час.
Ну да, еще хочу дополнить, там в другом месте тоже, вот я вспомнила, она пишет, что, э, мы за каждое, э, за каждое время праздно проведенное дадим отчет, и, и ангел, э, записывает в книгу, э, жизни, то, то есть, э, как мы, э, с вами проводим это время. То ли мы там, ну, э, тогда телевидения не было, да, например, там, э, то ли фильмы смотрим, то ли какие-то книги она пишет художественные читаем, то есть или просто праздно проводим, ну, в каких-то таких занятиях, которые не способствуют ни нашему развитию, ни, э, ни в пользу нашей семьи. Вот. Ну и за детей то же самое сказано. То есть вот, м, действительно настолько важно время, э, куда мы это время, э, тратим. И, э, потом дадим отчет, конечно, за это время.
А я от слухаю, да? Я согласна за время, за, е, ну, за роздуми, це однозначно. Але якщо послухати зі сторони, то наче шаг вправо, шаг вліво, розстріл. І немає вже шанса на спасіння. Ми так говоримо, якщо б невіруючі послухали нас, то, мені кажеться, вони б ніколи до нас не прийшли. Надо е, сов- совміщати і любов, і милість, і разом, тому що е, е, дуже, дуже строгий. Самі ми так не робимо, але других ми хочемо навчити, що іменно так. Є ще сім'я, є ще просто прогулка з чоловіком, є ще просто розмови, є різне. Але ми повинні, я, наприклад, до цього часу, я, я завжди кажу і, і, і знов кажу, що коли я почала вивчати Слово Боже, ну, я просто вже суботня школа, все, я стільки узнала, що я за тридцять років цього не знала навіть. І це дуже важливо. Господь, хто хоче, направить наші думки і розум. Стільки б ти на остановці не роздумувала, то не дасть ш-, е, ну, такої можливості навчитися, якщо просто вивчати Слово. І можна вділити просто час для вивчення Слова і для молитви, ну і для сім'ї. А для чого сім'я? Для сі-, сім'я ще для того, щоб також спілкуватися з дітьми. Нашим дітям зараз ми будемо, поставимо строго книжку, Біблію, і що буде? Вони нас послухають, та їм треба любов наша, наша, е, до них відношення хороше, щоб вони захотіли потім це вивчати.
Неля, ну не, не про це ж було сказано.
Ну, Нелли, это ты так восприняла. Да, это не про это.
<laughs> Неля.
Это про то, что когда на телефоне я обзваниваю за полчаса десять сестер или там целый день разговариваю со всеми, а не уделяю, как ты сказала, внимание там детям и тому, и тому.
Ну да.
Я, э, вот как бы думала и, э, думаю, правда, эм, э, когда еще Света зачитывала, думаю, как важен тут баланс, чтобы мы н-, не, эм, попутали, важно отдыхать тоже и умственно отдыхать, потому что, правда, человек не может все время думать, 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 устаешь. Но когда, я для себя так просто думаю, если я осознаю важность времени, в которое я живу, то Бог, я буду просить у Бога мудрости для того, чтобы был баланс и в работе, и в отдыхе, и в проведении с мужем, а, поддержке друзей и так дальше, и так дальше. Но то, чего ты говорила, не было сказано. Это чисто твое восприятие. Мы говорим о том, что Елена Уайт сказала, как важен каждый день, и это день для формирования характера.
В любых сферах, я, Ира, добавлю, в любых сферах, э, в нашей жизни.
Можна я ще скажу?
<chuckles> Тут не, нельзя ставить такие какие-то рамки, как вот ты, Неля, ставишь. Нет, и, и в- это любовь, конечно, с мужем, с детьми, все, но
Лорочка, я якраз і нічого не ставила.
Добре, <laughs> давайте не будемо перегукуватися, давайте так.
нет, ты ставила рамки. <chuckles>
Е, е, Нема рамок.
І, е, е, Ніна, хвильку, я би ще хотіла е, одне сказати, що е, мені дуже приємно, що Свята за це зачитала, іменно за час, іменно за трамваї, іменно за цей. Е, бо тому що я ще скоріше це чула, і я дійсно з Божою допомогою це використовую, бо були такі моменти, коли часами їдеш в транспорті, а всяке буває, правда, якісь затримки є, а там е, затори, а там це. І, ну, і, і так людина дивиться і, і нервується, правда, бо треба і на роботу вспіти. Але коли е, я про це взнала перший раз, то е, я зрозуміла, що скоріше не буде, як має бути. Правда, я нічого не зроблю, наприклад, коли е, щось сталося чи що. І ми маємо почекати, наприклад, е, чи там змінився водій, чи, наприклад, як у метро, чи от якісь невимушені, е, вимушені такі зупинки. І тоді дійсно е, береш книжку, читаєш, і час той проходить незамітно, і ти щось узнала, і бачиш, як ти вже і щасливо доїхала. Це е, дійсно дуже добре. Але, як от вже було сказано, час є на все. Дійсно, час і коли ми маємо почитати, час, коли ми маємо для родини, і коли ми пренебрігаємо цим часом, дійсно, як було сказано, у всьому свій час, і час для дітей, і, і ми можемо навіть на протязі дня подивитися, де Господь нам зразу, наша совість зразу нам підкаже, де ми проігнорували той час, де ми проговорили його непотрібно, або іменно там Господь спонукає, що ми там мали проговорити і, наприклад, щось пропустити, правда, бо з тою людиною треба було поговорити, бо ми бачили, що їй потрібна підтримка і так далі. Досить того, що досвідів, я думаю, у кожного багато, як було сказано, час є для всього. Дякую.
І ще одне я хотів би доповнити, всіх вітаю, що там, де молитва, там, де читання в автобусах, цьому, там є і свідчення. Тому що Господь посилає нам людей, щоб ми ще їм свідчили.
Аминь.
Дякуємо, Світлана, дякуємо всім за доповнення. Кожен зробить висновки для себе. Дійсно, як Люба каже, часами е, Дух Божий торкається серця, і, наприклад, якщо ми провели якийсь день не, не, з, не з такою великою користю, а, як сестричка Ірина сказала, за півгодини до десятьох сестер позвонили е, і говорили про різні новини, тільки не духовне, то, звичайно, Дух Божий теж торкається і, і облічає нас. Тобто ця тема для того, щоб кожен зробив висновки для себе, як е, дійсно з користю проводити цей час і застосовували ці істини у своєму житті.